І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Візьми Аарона та синів його з ним, і шати, і оливу помазання, і бичка жертви за гріх, і два барани, і коша з опрісноками. І збери всю громаду до входу скинії заповіту. І зробив Мойсей, як Господь наказав був йому. І зібралась громада до входу скинії заповіту. І промовив Мойсей до громади: оце та річ, що Господь наказав зробити. І привів Мойсей Аарона і синів його, та й умив їх водою. І дав він на нього хітона, і оперезав його поясом, і зодягнув його шатою, і дав на нього ефода, і оперезав його поясом ефоду, і прикріпив ним ефода на ньому. І поклав на нього нагрудника, і дав до нагрудника Урім та Туммім. І поклав завоя на голову його, і поклав на завоя спереду його золоту квітку, вінця святости, як Господь наказав був Мойсеєві. І взяв Мойсей оливу помазання, і намастив скинію, і все, що в ній, та й освятив їх. І покропив він із неї сім раз на жертівника, і намастив жертівника та весь посуд його, і вмивальницю та підставу її, щоб їх освятити. І вилив з оливи помазання на Ааронову голову, та й помазав його, щоб його посвятити. І привів Мойсей Ааронових синів, і зодягнув їх у хітони, і оперезав їх поясом, і поклав на них накриття голови, як Господь наказав був Мойсеєві. І підвів він бичка жертви за гріх, і поклав Аарон та сини його свої руки на голову того бичка жертви за гріх. І зарізав, і взяв Мойсей крови і дав своїм пальцем на роги навколо жертівника, і очистив жертівника. А кров вилив до підстави жертівника, і освятив його для очищання на ньому. І взяв він увесь лій, що на нутрощах, і сальника на печінці, і обидві нирки та їхній лій, і Мойсей спалив на жертівнику. А бичка, і шкуру його, і м'ясо його, і нечистість його спалив в вогні поза табором, як Господь наказав був Мойсеєві. І привів він барана цілопалення, і поклали Аарон та сини його руки свої на голову барана. І зарізав, і покропив Мойсей кров'ю навколо жертівника. А барана розсік на куски його, і Мойсей спалив голову, і куски, товщ. А нутрощі та голінки пообемивав водою. І Мойсей спалив цілого барана на жертівнику, це цілопалення на пахощі любі, це огняна жертва для Господа, як Господь наказав був Мойсеєві. І привів барана другого, барана посвячення. І поклали Аарон та сини його руки свої на голову того барана. І зарізав, і взяв Мойсей із крови його та й дав на пипку правого вуха Ааронового і на великого пальця правої руки його, і на великого пальця правої ноги його. І привів Ааронових синів, і дав Мойсей із крови тієї на пипку правого їхнього вуха, і на великого пальця правої руки їх, і на великого пальця правої ноги їх. І покропив Мойсей тією кров'ю жертівника навколо.
І взяв він лій, і курдюка, і весь лій, що на нутрощах, і сальника на печінці, і обидві нирки й їх лій, і стегно правиці. А з коша з опрісноками, що перед лицем Господнім, узяв одного прісного калача та калача хлібного, одну оливу та одного коржика, і поклав на лої і на правім стегні. І дав він усе на руки Аарона, і на руки синів його, і заколихав це, як колихання перед Господнім лицем. І взяв це Мойсей із їхніх рук, та й спалив на жертівнику на цілопалення, воно жертва посвячення, на пахощі любі, воно огняна жертва для Господа. І взяв Мойсей грудину та й заколихав її, як колихання перед Господнім лицем, із барана посвячення. Вона була для Мойсея на пайку, як Господь наказав був Мойсеєві. І взяв Мойсей оливи помазання та крови, що на жертівнику, і покропив на Аарона, на шати його, і на синів його, і на шати синів його з ним. І посвятив Аарона, шати його, і синів його, і шати синів його з ним. І сказав Мойсей до Аарона і до синів його: варіть м'ясо при вході скинії заповіту, і там будете їсти його, і хліб, що в коші посвячення, як я наказав був, говорячи, а Аарон та сини його будуть їсти його. А позостале з м'яса та з хліба спалите вогні. А із входу скинії заповіту не вийдете сім день, аж до дня виповнення днів вашого посвячення, бо він буде сім день посвячувати вас. Як учинив я сьогодні, так наказав Господь робити, щоб очистити вас. А при вході скинії заповіту будете сидіти день і ніч сім день, і будете виконувати варту Господню, щоб вам не померти, бо так мені наказано. І зробив Аарон та сини його все те, як наказав був Господь через Мойсея.